Всім привіт! З вами Грін та його блоки. І по численним запитам в останньому відео вирішив зробити для вас туторіал по криниці з журавлем. Покажу три різних варіанти. Поїхали! Вам знадобиться невелика кількість блоків. Я беру стіни з глибосланцю, один блок темного дуба і набір із люків та плит зі смереки і темного дуба також. Відступаємо два блоки від криниці. Ставимо дві стіни, зверху на них один блок дерева, він відіграє роль з'єднання основи і рухомої балки. Зверху ставимо одну стіну і завершуємо тоненьким парканом. З боків повного блоку додамо кнопки, наче це кріплення. Тепер будуємо верхню частину рухомої балки. Два люки, один в верхньому положенні на блоці дерева, другий зверху на ньому, а далі дві плити вгору. Завершувати балку рекомендую люком після плити, таким чином у вас буде можливість закріпити мотузку чи ланцюг з відром. Нижню частину балки починаємо з плити знизу. Після неї парні люки і завершуємо однією плитою. Підвісимо ланцюг з відром прямо над криницею і готово. Важливо, щоб краще передати контекст, залиште один блок простору між криницею і звисаючим відром. Так буде зрозуміліше, що відро все ж таки висить і не буде змішуватися із самою криницею. Є також трохи більший варіант. На основі додається тільки ще одна стіна перед блоком дерева, щоб збільшити висоту. Верхня частина рухомої балки при цьому складається з трьох плит і завершується так само люком, а нижня частина фактично зеркально відображена верхня, також три плити і люк знизу. Балка при цьому виглядає як трохи покручена дерев'яна палиця зі справжнього дерева. Додаткова висота дає змогу повісити відро на довшому ланцюгу, ніж в меншому варіанті. Але є також і третій варіант журавля, де дерев'яна основа розходиться на дві частини рогаткою. Різниця в тому, що на блоці дерева ми ставимо важелі у верхньому положенні, а від них вже такі самі палиці зі стіни і паркану вгору. Горизонтальна балка нічим не відрізняється від попередніх. Якщо подивитися на зображення реальних журавлей біля криниць, то ми побачимо, що вони якраз і робилися на палицях зі здвоєними гілками. В щілину між ними і кріпилася горизонтальна балка. Дякую за увагу, обирайте будь-який варіант і побудуйте у себе на світі. Підписуйтесь та залишайте коменти, якщо цей туторіал був корисний. З вами був, як завжди, Грін. До зустрічі!